Всім привіт! У нас знову новий байк. В зв'язку з ситуацією, яка відбувається в нашій державі, ми збудували байк ось в такому кольорі. Чим він цікавий? Передусім, він малозамітний. Тобто, якщо зараз відкотити його на метрів 100-200, його взагалі не буде видно. Коротенько розповім про нього. Що ми маємо? Мотовилка, мототормоза. Вже з більшими тормозними дисками, подвійний тормозний супорт з великим ходом. Вже поставили велике крило м'ягеньке, щоб воно гнулося і не ламалось при тому. Цей байк, він більший, ніж ті, що ми знімали попередньо. Тобто він має більшу базу, він більший по сидінню. З високим рулем, щоб було комфортно їхати в стойці. Щодо потужності цього байка. Цей байк значно потужніший, ніж ті, що я робив раніше. В чому це проявляється? Мотор. Номінал в ньому 5 кВт. Пікова потужність цього байка 25 кВт. Акумулятор 4,8 кВт. Зібраний на елементах Сatl 21S 63 Ah. Цього байка цілком вистачає в середньому режимі десь на 100-120 км. Максимальна швидкість його 72-75 км на годину. Рама зроблена з товстішої труби, тобто стінка труби 2,5 мм. Для чого це зроблено? Щоб він був крепкий, максимально, максимально крепкий і виносливий. Такі ж складні підніжки, щоб в разі десь в ярку заїжджаємо, щоб вони склалися і разом з тим потім стали на своє місце.
Мотор Quanshun, амортизатор, усилений мотоциклетний амортизатор з можливості підкрутки пружини. Ну, тут же ж під сидінням ми маємо схована вся проводка в герметичному корпусі, контролер захищений від болота, міні-крило, яке прикриває амортизатор, щоб менше на нього летіло. Заднє колесо вже має усилену ступицю, такий же самий великий тормозний диск з двома тормозними супортами. Колесо покришка 100 на 100 на 17 на широкому алюмінієвому ободі. Що в цьому ще байку цікавого? Він має захист двигуна. Тобто, якщо йому потрібно десь через якесь бревно перекотитись чи що, тобто у нас двигун повністю захищений, тобто бревно скользне просто по ньому і колесо ми з нього скочимо. Акумулятор в захищеному корпусі, під потреби зроблений її корпус з металу 2 мм. Він є повністю герметичний, всі болти, все загерметизовано і вивод також загерметизований. Передня покришка 19 колесо в широкому алюмінієвому ободі, розмір колеса 80-100 на 19. Щодо розмірів цього байка, по суті це розміри TERRA-X 250. Ми маємо базу 1,37 м і 86 см висота сидіння. Тобто мій зріст 1,80 м, вага 90 кг. І він піді мною не виглядає маленьким. Тобто я стою на ньому на витягнутих ногах, на ньому досить комфортно їхати в стойці. Тобто завдяки високому рульові чудово себе веде.
Коротенько про його привід. Двигун у нас знаходиться біля вісі маятника, що дало можливість змістити центр ваги значно ближче до вісі маятника. Ланцюг, 520 ланцюг усилений, велика зірка передня і значно більша зірка задня. Ми маємо редукцію 2,2. Цього цілком достатньо. Ми маємо швидкість 72-75 км на годину і разом з тим досить велику тягу. Чому був перехід на 520 ланцюг? Задля його великого ресурсу. Оскільки байк буде використовуватися в досить жорстких умовах, ланцюг потрібно було більш надійніший, більш живучіший. Байк максимально мінімізований, тобто на ньому немає нічого лишнього. По суті, крило була задумка зробити з подовженим підрамником. Тобто підрамник доходить до більшої частини крила. Для чого це зроблено? Щоб тут можна було сісти навіть на крило. І воно не відламалося. Хвостик з фонариком, заднім габаритом. Передня фара фірми Куклон на три лінзи, яка має габарит і потім включення самої фари. Тобто можна рухатися як на днівному світлі, як ходові вогні свого роду. І разом з тим можна включити вже фару. Включається байк. Маємо ключ. Все, байк готовий до руху. Маємо спідометр і вольтаж батареї. Ну, можна ще продивитися, там є кілька функцій. Задній хід, також байк має задній хід, то зажимаємо кнопку і він починає їхати назад. З цієї сторони включення габарит фара і сигнал. Ще ми маємо зарядний порт USB. По можливості ми все ховали, щоб не було. Ну, дисплей не було куди сховати. Ключ також. По суті, те, що я катав, воно не заважає.
Зробили ми йому маленький тест. Ми його випробували. Випробували в максимально жорстких умовах. Тобто ми знайшли яр. Ну, я не знаю, наскільки камера зможе то показати. Яр досить серйозний, з великими отвісними виїздами, з серйозними спусками. Тобто я йому дав максимальну нагрузку з того всього, що ми... Зазвичай простий користувач байка, ну не завжди всі катаються по такому, не всім то потрібно. Але разом з тим він себе тут досить комфортно почуває, потужності йому навіть із запасом, тому що я не відкривався на повну, бо не хотілося покуверкатися, ну не було задачі куверкатися. Тобто глибина цього яра, блін, ну, напевно, вниз метрів 15 буде. Скажу точно, він може. Якщо в мене була Honda 250-ка, перероблена в електричний мотоцикл, і я покатався зараз на цьому, я великої різниці не замітив. Ну, хода підвіски хватає, як для електричного байка. Тормозів з запасом, потужності навіть більше, ніж я очікував. Тобто я не думав, що я зможу ним досить комфортно прокатати весь цей яр. Цей яр катаємо зазвичай ми, як є група є ендуристів, ми його катаємо. Ну, не всім вдається його проїхати, особливо новачкам, то це взагалі нереалістично. Ну ось получився ось такий байк, малозамітний завдяки своєму кольору. Мінімально всього, що могло би ламатися, відбиватися, захист тормозних ручок. Потужний, надійний, з великим ресурсом. Тому що тут на ньому все усилено. Якщо взяти переднє колесо і ступицю усилене, взяти заднє колесо і ступицю усилене, акумулятор з товстого металу зроблений, рама з товстого металу зроблена. Вага цього байку десь в районі 90 кг. Тут була задача зробити мінімальним його, тобто, щоб нічого ніде не було лишнього і разом з тим був потужний.